За останній час ціни на продукти, одяг та комунальні послуги значно зросли. А от чи почали на чомусь економити містяни? Давайте запитаємо.
Поки що ні, але відчувається. То, що ціни зросли, відчувається. Намагаємося ще триматись.
Звичайно.
У чому саме?
У чому саме? Та багато в чому. Тим паче ми ще й переселенці, тому ми взагалі обмежуємо себе. Так що, на жаль.
Ні.
Чому? Дозволяє бюджет або як вам вдається?
Ну, певне, що дозволяє бюджет.
Можно сказать, да.
А у чому саме?
Ну, уже думаю, что купить. <laughs> Если раньше не задумывалась, я как бы могла себе позволить. А сейчас уже думаю, надо ли, не надо лишнее дома что-то. Как-то так. И свет экономим. В туалете лампочку уже не включаю, можно так зайти, видно. <laughs> Ну, как бы так.
То не можно купить, то нельзя купить.
Конечно.
А у чому саме?
Ну, в одязі, в дорогих продуктах, багато в чому. Тим більше у нас робота, ну, не завжди є з чоловіком. Так що так якось.
Трошки є.
А у чому саме?
Ну, більше в віщах, в ліках, тому що ліки дорожають дуже швидко. Є такі ліки, які, ну, треба пити постійно. То да.
Я ни на чем не экономлю. Я миллионер.
Ну, экономить как экономить, а меньше, по объему меньше стали покупать, более экономно и более рационально. А так, в принципе, особо ничего не поменялось.